Вітаю вас, друзі! В українському великому спорті усе ще є порядні люди, для яких громадянська позиція — це не пусті слова.
Вы мне скажите, я вот возьму и вызову футболиста с России, вы же меня порвете, да?
А за що?
А? Нет?
Це Олександр Петраков. Раніше він тренував молодіжну збірну України з футболу, яка стала чемпіоном світу. А зараз він є виконуючим обов'язки головного тренера національної збірної України з футболу. І так, він заявив, що він не буде брати в українську національну збірну гравців, які грають на Росії.
Скажу вам откровенно, что я не рассматриваю вопрос чемпионата России. А знаете почему?
Тому що Петраков має таку рідкісну для наших часів чесноту, як повага до власної країни і повага до тих, хто віддав свої життя, захищаючи нашу країну від російської агресії.
И так и шел пешком, зашел в Михайловский, и там со стороны фотографии, кто наши погибли.
Біля Михайлівського собору у Києві є стіна пам'яті героїв, які загинули, захищаючи Україну під час новітньої російсько-української війни. Це сотні фотографій наших захисників, яких вбили російські окупанти, починаючи із 14-го року, із окупації Криму і продовжуючи загиблими під час боїв на Донбасі. Це люди, які віддали найдорожче за нашу із вами країну. Вони віддали свої життя, щоб Україна була вільна та незалежна, щоб Україна взагалі була.
Ну, увидел, сколько наших погибло военных, там и девушки, и ребята молодые.
Я думаю, мені варто буде зняти взагалі окреме відео про цю стіну пам'яті спеціально для тих, хто думає, що їх не стосується російсько-українська війна.
Там столько этих фамилий, столько фотографий людей.
Хочу окремо підкреслити, це не просто якісь фото, якісь прізвища, імена і назви підрозділів. Це реальні люди, які жили з нами в одній країні, які, захищаючи нашу країну, віддали свої життя. У цих людей теж були якісь свої мрії, якісь свої бажання та сподівання, але тепер їх із нами немає, тому що їх вбили російські окупанти. Про це дуже важливо пам'ятати щодня.
Наверное, сейчас ни футболисты с России, ни какое-то откровенное примирение, но априори быть не может.
Велика повага Олександру Петракову просто за те, що в нього є громадянська позиція і така базова штука, як людяність, що він може співчувати своїм громадянам, громадянам країни, в якій він живе, і що він ставиться із шаною до цих людей, які віддали свої життя. Він не каже: "Я поза політикою, мене це не стосується". Він розуміє, що у нас війна і що викликати до збірної гравців, які грають у клубах окупантів, щонайменше, ну, аморально.
Потому что, наверное, там и столько Осталось и детей, правильно, сирот. Наверное, нет. Сейчас нет. Никак.
Бачите, виявляється, можна бути людиною, можна мати співчуття, можна мати громадянську позицію, не казати "я поза політикою, мене це не стосується, це там на горі якась дільошка просто".
У нас там наверху идет какая-то дележка, какая-то политика.
Можна бути ось отаким, як Олександр Петраков, із нормальною громадянською позицією, і з тобою нічого страшного не станеться. Навпаки, дуже багато українців тебе підтримають. Підпишіться просто зараз на мій канал, лайкніть це відео обов'язково і не забудьте залишити ваш коментар. Це дуже важливо. А я вам розповім іще одну хорошу новину. Виходячи зі слів Петракова, за національну збірну України далі не гратиме Ярослав Ракіцький, який зараз грає за російський «Зеніт», який туди перейшов абсолютно добровільно і вважає, що правильно зробив.
Я принял решение, я считаю, я правильно сделал. В политику я не лазю, я спортсмен, футболист.
Ракіцький – це персонаж дуже відомий навіть для тих, хто не слідкує за українським футболом. Тому що коли він був гравцем нашої національної збірної, він був єдиним футболістом, який демонстративно відмовлявся співати гімн України. Сам він пізніше в інтерв'ю російським пропагандистам казав, що він не співав гімн України, тому що так налаштовувався на гру.
Вся страна поет гимн. И футболисты поют гимн. Ну, для меня одно правило: если вышел на поле, надо отдавать все полностью. Я себя так настраиваю.
Ще коли Ракіцький до «Зеніта» грав за донецький «Шахтар», у нього склались дуже специфічні відносини із українськими вболівальниками.
Что я получил поджопник? Ну, нормально, что? Ну, это болельщики.
Попри те, що у Ракіцького є паспорт громадянина України, його назвати українцем дуже складно, тому що він підтримує тих, хто вбиває українців. Чого тільки варте ось оце фото, де він тримає у руках футболку із написом «Росія», не кажучи вже про перехід у російський «Зеніт». Або він відпочивав у окупованому Криму, куди жодна нормальна публічна людина просто так не поїде. І вже коли він кілька років тому переїхав до Росії, він усе ще дивувався, чому це його не викликають у нашу національну збірну.
У дописі російською мовою з помилками футболіст вітає вже колишніх колег з виходом на Євро 2020, скаржиться, що так і не дочекався виклику до головної команди країни і у всьому звинувачує політику.
Тому що давно відомо, що російські снаряди та кулі, випущені в українців, вони поза політикою. Висловлював свої претензії щодо того, що його не викликали до національної збірної, Ракіцький вже цього року і до Андрія Шевченка, коли він був головним тренером нашої збірної. І ось тепер, коли збірну почав тренувати Петраков, очевидно, Ракіцький також не отримає у збірній місця. І це абсолютно правильно і чудова новина. На противагу проросійському трешу із Ракіцьким я маю вам розповісти і про Артема Федецького, який грав за нашу національну збірну, який, здається, вже зараз завершив кар'єру футболіста. Але у 2015 році у нього була дуже однозначна позиція.
Слава Україні! Слава Україні! Слава воїнам АТО!
Федецький у своєму інтерв'ю казав те, що варто запам'ятати багатьом публічним людям в Україні. Він сказав, що він не вважає себе якимось мегапатріотом, він просто має елементарну повагу до нашої країни.
Як ніяк, в мене якась повага, знаєш, я просто українець, я люблю цю країну, я поважаю свій народ.
І також, окрім озвучення нормальної громадянської позиції, Федецький іще допомагав нашій армії.
І я був там, їздив до хлопців, які там добровольцями пішли, не маючи нічого за спиною.
Тому що для того, аби співчувати своїй країні, не треба бути політиком, бо війна — це не політика. Війна — це вбивство українців, війна — це окупація, це полон, це дуже страшні речі, і треба мати просто людяність, щоби співчувати своїм співгромадянам і не їздити в Росію, не підтримувати Росію і не нести дичину про те, що я поза політикою. Треба бути просто як Петраков.
Ни футболисты с России, ни какое-то откровенное примирение, но априори быть не может.
Треба просто бути людиною, а не лицемірним байдужим симпатиком окупантів.